Добрий день, мене звати Віталій Пицюга, представник компанії «Променергообладнання», яка є представником Magirus G M B H в Україні. Сьогодні ми проводили навчання на автодрабині тридцять два метра в Тернополі в головному управлінні Д С Н С. На навчаннях були присутні двадцять водіїв, яким знадобиться ці знання, коли вони будуть працювати на автодрабині.
Сьогодні парк тернопільських рятувальників поповнюється сучасним автомобілем. Це пожежна драбина, яка люб'язно передана ТОВ «Променергообладнання». Це сучасний, високоефективний автомобіль, який дозволить рятувальникам оперативно діставатися до верхніх поверхів житлових будинків. Сучасний автомобіль «Magirus» на базі Iveco – це чудова новинка, яка дозволить оперативно і швидко здійснювати свої функції тернопільським рятувальникам. Ми можемо порівняти, у нас сьогодні тут стоїть його далекий пращур, автомобіль радянських часів, який справний, який рятувальники тернопільські доглядали, але звичайно, що будь-яка техніка потребує оновлення. І техніка, яка є сучасна, вона дозволяє набагато швидше і ефективніше виконувати свої функції. Тернопільські рятувальники безпосередньо використовують в роботі техніку «Magirus». Вона має позитивні відгуки як від рятувальників, так і в загальному має дуже позитивний імідж. Тому, я думаю, техніка цього бренду ще неодноразово буде поступати до тернопільських рятувальників, і ми будемо використовувати її для того, щоб ефективно та якісно надавати свої послуги.